Всього за дев'ятсот гривень у нас ви можете придбати ось такий варіант світлодіодної L E D-балки, потужність якої сто вісімдесят ват, вона має довжину вісімдесят сантиметрів, має алюмінієвий корпус, досить хорошої якості. Це балка дальнього світла. Ось такі тут йдуть світодіоди, зверху болтики для герметичності. Ну, дійсно хороший та якісний варіант. Це бюджетний варіант, да, але світить вона дуже круто і якість також дуже хороша. Ми їх продаємо дуже багато за рахунок того, що вони йдуть дешеві балки і всі цікавляться ними. І відгуки про них дійсно хороші. На них діє гарантія. Гарантія діє шість місяців, тобто на протязі шести місяців, якщо у вас з балкою якась проблема, ви до нас звертаєтесь, ми її обмінюємо на нову. Є в нас варіант на вісімдесят сантиметрів, є в нас варіант на п'ятдесят п'ять сантиметрів, вона вартує шістсот гривень. А також є в нас сто шість сантиметрів та сто тридцять сантиметрів. Це не дуже популярні варіанти, тому, як ви бачите, їх менша кількість у нас, а цих є достатня кількість, це вже половина з них продалось. Тому, якщо вас буде цікавити, друзі, звертайтесь. Ціна даного варіанту зараз буде у нас дев'ятсот гривень. Кріплення до них, звичайно, йдуть в комплекті. Десь тут, десь тут вони є. Ось такі йдуть кронштейни кріплення, болтики, звичайно ж, щоб їх встановити. Якщо цікавить, звертайтесь, компанія Slovak M T Z.